А що тут у нас? Цезарь бушує, хоче, мабуть, назад до Мугівар. Знову буклет із Утою, який, очевидно, зроблений для реклами One Piece Red. Дуже прикольна історія, коли не знаєш, як заспокоїти дитину, і варіант бити її ногою не прокатить, тому ті почали танцювати і співати. А так як Ута пам'ятала спів матері, то, відповідно, вона заспокоїлася. А ці всі думки лягли в основу її нової пісні. Типовим блогерам і попрошу вас підписатись на цей канал. А тепер щодо розділу, який трішки розчаровує. В основному розділ був присвячений розмовам персонажів. По-перше, це той самий вчитель, який розповідає справжню історію, кривава історія повернення самураїв до влади в країні Вано. Хійорі разом із Денджіро покінчили із останньою главою Орочі і поклали нарешті кінець династії Куразумі, яка символічно згоріла, бо назва означає древесне вугілля. Звісно, добре, що повернулась історична справедливість, яка піднесла Козукі та Ножен на самий верх. Момо все ж таки, хоч і пройшов свій шлях від дитини, яка всього боялася, до особистості, яка готова протистояти Кайдо, але ментально той не може перестрибнути через себе. І для Луффі залишився дитиною, яка нічого не може. Але я розумію зміну поведінки Момоноске від хоробрості та бажання самостійно постояти за Вано на таку зміну позиції, що йому потрібен Луффі, бо він побачив власну безпомічність проти Арамакі. І це логічно вплетене в девелопмент персонажа. І нічого поганого в тому немає, що він веде саме так, по-дитячі. Так і немає у мене питань до Кінемона, що добре виконував місію по захисту Момоноске і добре послужив справі, як досить розумний в очах інших командир. Хоча емоційно ті із Момоноске дуже схожі, бо той міні-шогун був дуже злий, що із ним не попрощались. Луффі надав Момоноске стяг, а це означає, що тепер Вано знаходиться під захистом Йонка Мугівари, і втручання на територію його друзів викличе праведний гнів. Намі, до речі, знову в Момо побачила дитину, може й груди б дала помацькати. Оброка каплі поту, хоча в нього немає заліз. Тепер він буде про це шуткувати. Але це і показує, як Луффі виріс як персонаж, що став більш серйознішим, але потім стається на слабо від Кіда. Дуже провокативна він людина, і це дуже погано, бо всі три капітани ризикують своєю командою. Трафальгар теж здивував, наче такий серйозний, а на провокацію повівся. Тепер вони вороги. Хоча, Ода, ти думаєш, що я справді повірю в те, що вони при наступній зустрічі будуть готові перебити один одного? Особливо Трафальгар, який має бути вдячним Луффі за можливість відомститись за Коразона. Тому це більше такий суперницький дух і взяття на слабо. Показує це якнайкраще. Але більше проблем викликає Ямато. Це виглядає так, наче Ода не знає, що із нею робити. Вона та буде на кораблі, то ні. То вона Кодзукі Оден, то Ямато. Хоча лінія розвитку Ямато могла б закінчитись прийняттям того факту, що вона донька Кайдо, але відрізняється від свого батька. І тому ось це постійне нагнітання, що вона піде на корабель, А по факту не піде, бо треба краще пізнати Вано і пройти шляхом Одена. А отже Ода знову застосовує такий ж прийом, як і Джинбе, який приєднався до Мугівар лише перед штурмом Онігашими, а Ямато приєднається на фінальній битві чи на середині Ельбафа. Так виходить, чи якщо Ямато дійсно з'явиться лише під кінець, то на що взагалі потрібно було розкрити її персонажа саме так? До речі, аналіз Ямато є на каналі, але в цілому цю ситуацію із грудастою бестією залишаюсь незадоволений, бо це вже дуже багато самоповторів зі сторони Оди, хоча можу помилятися і він дійсно видасть щось круте. Винагороди, скоріше за все, будуть в наступному розділі, бо саме коли арка закінчувалася і вони опинилися в морі, тоді вони вже й з'явились в газетах. Сподіваюсь, що в наступному розділі, чи хоча б в найближчих, будуть історії про Хенкок, Бороду, Сабо, а Мугіварам будуть приділяти менше уваги, бо цікаво дізнатися, що відбувається у світі. І мені щось здається, що Віві знову стане накамою Мугівар, тим паче персонаж старий і хотів плавати в морі. Арка Вано підійшла до кінця, щаслива кінцівка, коли персонажі сидять і п'ють за перемогу. Тривала вона 4 роки і вміщала в себе 148 розділів, але сказати, що Вано геніальна арка чи погана, я не можу. В цілому середня арка. Були цікаві моменти, які пов'язані із локацією, на якій відбуваються події, привідкрили завісу таємниці Шимацукі і Зоро, хоча якось маловато інформації отримали. Хотілося б, щоб саме Вано завершила образ Зора, як то Ландо Санджі. Для читачів онгоїнгу дійсно було цікаво дізнаватись, хто насправді зрадник, і вперше прокрастися до черепа Онігашими. Хоча, як на мене, битва була дуже затягнута, а Кайдо був переможений типовим панчем від Луффі, і від його перемоги не відчувалось якесь задоволення, як при битві із Лучі чи дуелі із Катакурі. Із позитивних персонажів загинули Ашура та Ізо, а останні розділи взагалі відчуваються рекламою One Piece Red, продемонстрували Шанкса і далі його в тінь запхали. В цілому оціночний бал арці 6 із 10. В аніме до закінчення цієї арки потрібно чекати епізодів, мабуть, 50, може й більше. Ось такі коротенькі підсумки арки, тому якщо розглядати Вано повноцінно як арку, то це потрібно робити дуже великий ролик, а так інформації достатньо на даному етапі. Тому очікуйте нових відео по розділам та розбірах персонажів. Ну а перед цим буде Бліч Вафайль.